Нещодавно у Кременчуцькому міському палаці культури вирувала справжня танцювальна феєрія, адже саме тут пройшов всеукраїнський фестиваль танцю та циркового мистецтва Dance Sensation 2024.
У нас сьогодні два відділення. Перше відділення – це циркове мистецтво, та друге відділення в нас танцювальне мистецтво.
На сьогоднішньому конкурсі у нас зареєстровано приблизно 400 учасників. Організатори конкурсу – Федерація аеробіки міста Кременчука та студія танцю і фітнесу ДКЖ.
Фестиваль зібрав на головній сцені Кременчука спільноту талановитих танцівників і циркових артистів з усіх куточків України, які привезли свої найкращі номери, сповнені емоцій та креативу.
Коли почали танцювати, аж дух дуже сильно перехопило, було тяжко дихати. Але ми до кінця йшли. Я вважаю, що ми справились дуже добре. Мене дівчата дуже суперський колектив. Я дуже ними всіми пишаюсь, вони мене умнічки.
Трішки хвилюємося, надіємося на краще.
Ми думаємо, що все пройде добре, так.
Наш номер – це час 90-х.
Неординарний.
Час 90-х. У нас дуже яркі такі образи.
Все буде дуже яскраво, тому <laughs> все пройде добре.
Хореографічне та циркове мистецтво, як і наша нація, є символами сили, стійкості та єдності. Тож учасники фестивалю стали частиною великої справи – підтримки тих, хто сьогодні бореться за нашу незалежність.
Наш фестиваль сьогодні доєднався до збору ССО на 3 пікапи. Ми збираємо, головна ціль нашого збору 20 тисяч гривень. Також у нас буде на фестивалі благодійний аукціон проведений при підтримці наших партнерів творчої студії Антоненко Олександри. Вона сьогодні нам предоставить спеціальний лот, який будемо розігрувати. І маю надію, що цей лот збере дуже багато і ми закриємо цей збір на добро, на допомогу нашим воїнам.
Цей фестиваль довів, що навіть у часи випробувань мистецтво може бути джерелом єдності, а люди, об'єднані спільною метою, здатні змінювати світ на краще. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.